Алло, Пані Сніжано, доброго дня. Доброго. Це вас з Тернополя турбують. Будьте добрі, я, мене звати Борис. Мені поручили в штабі займатися питанням соціальних мереж. Я так розумію, там секретар Оля Вербило не дуже в цьому розбирає, в мене попросили інкогніто. Але я більш технічно грамотний. Ви не підкажете, я прочитав там, що от проситься. Можливо, ви підкажете, які там от. Писать вопросы, як часто, про что саме писать, крім того, что це неправда. А, Вы имеете в виду в группе Ударкидалова? Так, так. Ну, я не знаю, просто поддерживать как-то какими-то негативными, ой, не негативными, нейтральными постами, там, спрашивать у людей, допустим, подписывали они какие-то бумаги, ну, Чому вони пред'являють вот, що вам там выплатили, ну что-нибудь буде такого плана. Угу, Ну ця група, наскільки я знаю, у нас на Тернопільщині популярна, вона просто в інших областях, можливо, доцільніше в інших областях це робити. Бо в нас вроді розрахувались по Тернополю, чи, чи скільки це з якої активності? Там там були виплати по Тернополю якісь. то Так, так. Да, и ну просто в этой группе пишут не только Чернобыль, но но ну, и другие области, там э, Донецкая, насколько я знаю. Сейчас секунду, посмотри, точно. Я я також подивився, там 11 областей таких активных. Да, вот Черкасы, идут. Це Кіровоград теж активно. То есть они, ну, посредством того, що вони постійно пишуть, плюс вони пишуть в СМІ, ну, це как бы негативно немножечко сказывается на нас. Угу. А що саме писати? Ну, бо там тільки в листі, я так зрозумів, що це неправда писати, а, ну, це трошки ну, Так мало. Я не говорю, чтобы неправду писать, просто спрашивать людей, вот, ну, какие-то задавать вот они что-то мне писали, задавать, э, задавать наводящие вопросы. То есть почему так, то есть с кем они общались, ну э, у кого, кому они, они нанимались, то есть обращались ли они туда, то есть просто нейтральненько, никакого негатива, нейтральные вот такие вот э, вопросы, ответы, чтобы все было так. Красивенько, как сказать. Mm -hmm. <Hm. да. um... Ну, Возможно, вы там где-то увидите информацию по поводу, вот там, какой-то СМИ напишет, допустим, в области где-то вы просто скидываете Вот, допустим, там-то, там-то вот есть выплаты. Mm -hmm. Что в таком плане. Ну, Особенно... как-то людей немножечко успокоить, потому что они очень активно Ну, У нас на Тернопільщині це була правда, що не були виплати у нас, скажімо так, навіть ну, багато знайомих, журналісти навіть там, я знаю, що проводили. Ну я знаю, що якби я просто ну не знаю, як там, були у вас виплати, ні. Ну, то в яких регіонах виклади були, – ні, тось то ну я не компетентна в комітет правових випадків, ні сказали эту групу, щоб не було чересчур негатива какого-то, щоб вони не писали там, що взяли кічко, там мудак, що что-нибудь в такому плані. Uh -huh. Ну вони такого не пишуть, наскільки я подивився, навпаки в людей там навіть керівництво є з Харкова, з юридично, керівників юридичного, керівник юридичного відділу, прес-секретар з Луганська. Є Черкаська область, з Хмельницької області керівники район, штабів чи заступники. Там а от скажете вони планували акцію 18 февраля. Вийти там куда-то ні планів. Вийти провести акцію те, що удар там кинув на деньги. Була така акція площі в площі? В, в Тернополі. Не було, бо гроші повернули, як і обіцяв Ігор Миколайович Побер. Але в зборові, наскільки писали, я там бачив в однокласниках то акція. Ну, відбулось. Не багато їх було, але відбулося. В інших областях, ну, не знаю, не бачу, не, не знаходив інформації. Ну, як я так розумію, організатори цієї групи з Тернополя і Так, саме з нашого міста з Тернополя. Ну, я знаю а це. задавать вопросы, потому что я так понимаю, они общаются только между собой, чтобы мы, ну, как бы, вы не говорите, что вы там да, Вы просто, как обычный человек, задавайте какие-то наводящие вопросы, и пишите ответы. Ну, а мы тем самым не поддерживаем их активность? Что-что? Что тем -что? самым мы не поддерживаем их активность? Ну, я имею в виду, что вы это не поддерживаете активность, просто если будут какая-то негативная информация про нас, сразу лучше всего реагировать и забыть, почему так, ну, если они что-то напишут. Угу. То есть, каждый день так писать не надо. Угу. Вот Просто на... периодически заходить и смотреть, что они написали, и ну, как бы, что-то там свой какой-то комментарий, маленький, ну, угу. Бо я бачив там зі Львова написали люди, але я знаю, що на прес-конференції, бо я дивився це відео якраз, що Ігор Миколаївич побер казав, що на Львівщині і на Чернівеччині немає заборгованості. Тобто це логічно. Так, да, Я теж смотрела, що да, в Тернополі теж пішли в виплату, і в Римулі теж там Це я знаю. Я, я как бы у меня я не плачу деньги, я просто сетями бумажный. не хочу, чтобы была негативная информация. Ну там простіше якби виплатили, то й не було б негативної інформації. Чесно, я я тільки зав. А то ж отже, мені присилали какие-то роблые письма, мені тоже вже це зав. Не виходить Так, ну, дуже шкода, що така ситуація склалась. Добренько, дуже вам дякую за інформацію. До а ви групу взагалі в Тернополі Ольга, так, да, буде її підтримувати? Ну, — Ну так, я так розумію, що служба просто треба технічно э, це все осмислити, бо там є технічні їх налаштування. Ось там люди э, по півроку, як займалися піаром партії, то треба створювати, я так розумію, у вас там йде фейкові аккаунти. Треба буде купити стартові пакети. группа там Тернополя ВКонтакте, ну то, что я знаю, которая была создана, но у меня нету таких прав. Просто, во-первых, ее надо почистить, во-вторых, ну, как бы, от всяких там непонятных постов, куплю машину и всего прочего. И периодично, как как каждый день, кидать какие-то новости. То есть то, что у вас происходит в городе, ну, в области, я имею в виду, и новости сайта. нашого офіціальна. Ну, я ба я бачу, там, до речі, ця група ударки дало, то вони розмістили, чи не по всій Україні на сайт, в соціальних мережах свою інформацію. про Ну, я, я знаю. Тобто вони... Я й маю ввиду про нашу групу про угу. які, в Тернополі, угу. которая. Угу. А скільки приблизно має бути, я так розумію, публікацій? Мі, 20-30 зробити постів, чи. ну, как бы, ну, не надо количество, просто я же говорю, если будет какой-то, они что-то новое запостят, там, какая-то акция проходит, э, то есть вы пишите мне, потому что я, ну, не всегда могу отследить, э, ну, я не сижу, не смотрю на Дарки его постоянно, вы просто напишите мне ВКонтакте, что вот проходит такая-то акция, я просто почитаю, посмотрю, напишу вам, что, что, чтобы вы ответили со своего аккаунта, потому что я там уже, ну, писала, что меня там тоже сильно много не было. Угу. Uh -huh. А э, под каким вы чтобы можно было себе хоть э, ну, отсеять, чтобы увидеть, как правильно писать, хотя бы в какую стилистику? Там, вы видите, в эту группу удар кидала, там, э, ну, я писала Снеж, Усаревич. вот там, ну, видите, как я написала, угу. Uh -huh. они мне там что-то отвечали, то есть вот в таком формате поддерживать. Угу, uh зрозуміло. -huh. Mm -hmm. Добре, дуже вам дякую yeah. за информацию. não não